Добрий день.
Доброго дня.
А чого ви прийшли на цей маленький Євромайдан в центрі Лісабона?
Я прийшла підтримати Україну в її тяжкій боротьбі з, за євроінтеграцію. Е, Я мама- намагаюся слідкувати за новинами, за тим, що відбувається в Києві і взагалі по всій Європі. І, чесно кажучи, я дуже шкодую, що я не там і що я не можу прийняти участь. Тому б хотілося б якось дати свою маленьку підтримку. І так як я вже тут два роки в Португалії, я взагалі з Черкас, з центральної України. Е, Я знаю, що таке, що значить жити в європейській країні. І, звісно, я бажаю для своєї країни, рідної, е, того ж самого і лише покращення, щоб наші пенсіонери, щоб наші ветерани, студенти, народ мав ті ж самі блага і ті ж самі переваги, що має кожна європейська країна.
А ви що, чим тут займаєтеся в Португалії?
Е, Я навчаюсь в університеті.
Е, На кого ви вчитеся?
В- е, Я вивчаю англійську мову, літературу і культуру.
Добре, дякую.
Нема за що.